Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. В Одесі вшанували пам'ять полеглих захисників флешмобом «Хвилина вдячності». О дев'ятій ранку морпіг Роман Городенський вийшов на Дерибасівську із портретом свого загиблого побратима Володимира Максимика. Він загинув під час боїв за Маріуполь. Полеглому захиснику тоді було дев'ятнадцять років.
А ви е, отут будете о дев'ятій?
Тому я сьогодні з його портретом, я хочу подякувати йому за те, що він зробив, і за те, що він поклав своє життя. Ми хотіли цю акцію нагадати всім, що якби треба дякувати, треба одну хвилину потратити свого дня для того, щоб кожен зміг подякувати їм за це, за те, що вони обороняли наші домівки.
Подібні акції пройшли ще у декількох містах України, зокрема у Києві, Дніпрі та Львові. Сам учасник акції в Одесі, морпіг Роман Городенський, втратив дві кінцівки, руку та ногу після початку повномасштабного вторгнення. Захисник пройшов російський полон, а після повернення десятки операцій в Україні та Штатах. Зараз Роман створив благодійний фонд і допомагає пораненим військовим отримувати якісні протези та проходити реабілітацію. Інтерв'ю з ним ви можете подивитися на нашому ютуб-каналі. Скандали з врученням повістки у Ж К «Радужний». Д Б Р розслідує насильницькі дії військових та правоохоронців щодо чоловіка. Відео вручення повістки з'явилося у соцмережах днем напередодні. На чоловіка наділи кайданки, повалили його лицем на землю та намагалися силою заштовхати у автомобіль. Це побачили перехожі та вирішили втрутитися. Щодо військових та правоохоронців нині відкрили кримінальне провадження за фактом перевищення повноважень.
Неплохо, по-моему, плохо, нет? Бедно.
Начальницю управління Чорноморської міськради судитимуть за корупцію. Вона брала відкати з підрядників за виконання ремонтів за кошти бюджету. З кожного по десять відсотків. Зокрема, чиновниця отримала сто п'ять тисяч гривень з підрядників, які ремонтували системи вентиляції та теплопостачання. На отриманні хабаря її затримали правоохоронці. Також судитимуть керівника підприємства-підрядника за надання неправомірної вигоди. Меморандум про побудову семи сміттєпереробних заводів підписали очільник Одеської військової адміністрації та міністр захисту довкілля. Документ передбачає намір створити такі переробні модулі в Авангарді, Южному, Знам'янці, Арцизі, Подільську, Саф'янах та Молозі. Загальна потужність складатиме один мільйон сто тисяч тонн сміття на рік. Окрім вирішення питання стихійних звалищ, ініціатива дасть робочі місця, кажуть в ОВА. Зазначу, за підрахунками екологів, на Одещині близько одного мільйона тонн побутових відходів, в тому числі це залишки зруйнованих російськими снарядами будівель.
Протягом максимально короткого терміну часу Україна повинна вже мати двісті об'єктів управління відходами, які дозволять нам закрити всю країну. Про що ми говоримо? Ми говоримо в першу чергу про те, що ми не хочемо спалювати відходи. Ми хочемо йти європейськими принципами, принципи ієрархії управління відходами, кругової економіки, тобто максимальної переробки сміття і виділення енергетичного компоненту з кожної тонни сміття, яке сьогодні утворюють українці в результаті своєї діяльності.
Заводи будуватимуть за власні кошти громади або шукатимуть гранти на інвестиції. Загальна вартість сімох модулів приблизно двісті п'ятдесят мільйонів євро. Приватбанк не повернуть Коломойському, крапку у справі поставила апеляція. Рішення про закриття провадження ухвалив шостий апеляційний адмінсуд. Нагадаю, Нацбанк ще у дві тисячі шістнадцятому році визнав Приватбанк неплатоспроможним і звернувся до уряду з пропозицією набути права власності на акції банку. Але через три роки Ігор Коломойський намагався оскаржити таке рішення. Тоді окружний адмінсуд Києва став на бік Коломойського, проте ен бе у подав апеляцію. Додам, нині Ігор Коломойський перебуває у СІЗО, але може вийти під майже чотири мільярди гривень застави. Олігарху інкримінують шахрайство та легалізацію майна, одержаного незаконним шляхом. До держбюджету повернули п'ятдесят один мільйон гривень, які незаконно було перераховано Одеській ТЕЦ. Про це повідомляє Держаудитслужба. Мова йде про субвенцію, яку ТЕЦ отримала ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Кошти мали б витратити на погашення кредиторської заборгованості за спожитий природний газ, але їх витратили на борги за покупну теплоенергію. Через це п'ятдесят один мільйон у судовому порядку повернули державі. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.